Граю у рандом ігри, друга часть. І це Phonk Edit Tower. І ми розпочинаємо гру. Це просто на вид башні. І зараз, ну ви, ну ви не все поняли, не все. Тому що якщо я прыгну, може произойти ось це. Тільки я должен получити ефект. Ну, тогда прыгаешь там. О! Ви це видали глазами. О! І це чуть-чуть мешає даже пройти, пройти, но я ось знаю кру- ту фішку. Треба запригнути на цей знак. І ось так. І все. Готово. Да, я даже не знаю, що сказати. Зато мо- монтувати не треба. Мені дуже подобається. Лайк. Ставимо жирний лайкос, і ми. Так. Ну, він по-любому затролить мене зараз. Ладно, якщо це не байт. Быстрее, быстрее, быстрее! А! Давай! Yes! Давай. Да, ну там трэш, конечно, происходит, но. Фух, я даже не знаю, що сказати. Можна хоча я просто буду мовчати і не бубнити, бо це і так сложно. Ще проходити це, цю башню. Тому що після кожного прыжка. Давай, давай. Давай. Да. Наконець. Мені дуже везе, мені. О, ні. Зараз було. Давай, давай, я зможу, я зможу. І. Yes! Поки що рекорд. О, да. О, да! Все. Я даже не знаю. А я. А що це колісо? Хм, це дивно. Добре, пройду ради якоїсь награди ось це. Ну, це не сложно. Так. Окей. На, ми получаємо катушку неплоху. Тепер легше.
Ні! Ні! Ні, я ще потеряв катушку свою. Так, що це файч? А, ПВП, окей. Окей, let's my boys. Sub, like and subscribe. Я в шоці просто. Вау. Угу. Так, я знаю, тут прозрачно сте. Ой-ой. Це було чуть-чуть смертельно. А! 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 Ні! О, і ще троль, який я не хочу навіть трогати. Ні. Ха. Дайте мене вже зможливість вийти отсюди. Ні. Ну, господи, чому тут мене більше всього в башнях роздражає це грав... гравці. Тому що вони самі можуть мене пошутити надо мною, навіть не має смислу. Це як казнь просто так. Казнь не переказнь. Ну, будь ласка, можна мене хоч лайком підтримати? Я тут сиджу, страдаю. Від гравців. А я тут ще й должен. Ну, ви поняли. О-ой. Ой-ой. Дякую, що тут дуже мало урон наноситься від цих білих штук. Так. О. І швидко пробежати треба. Ось. Ой-ой-ой, чуть не впав. Давай! Ну! Мене зависло. А. Алло. Ем. Мене просто вибило. Понятно, ставте лайки, підписуйтесь.